Найкращі спортсмени ПАТ «Черкасиобленерго» вже в чотирнадцяте з'їхались на щорічну спартакіаду. Майданчиком для проведення змагань кілька років поспіль слугує дитячий оздоровчий комплекс «Придніпровський». На свіжому повітрі та в дружній атмосфері змагаються за звання найкращої спортивної команди працівники з усіх структурних підрозділів товариства.
Профспілковий комітет ПАТ «Черкасиобленерго» створив дуже приємне, прекрасне спортивне свято для працівників всіх структурних підрозділів обленерго. Це стало традицією щорічно в травні місяці проводити такі спартакіади.
Спартакіада, кажуть організатори, оздоровлює працівників та дарує лише позитивні емоції.
Пропаганда здорового способу життя і розвиток здоров'я працюючих наших. І це придає їм зусиль краще працювати на благо нашої держави та Черкасиобленерго.
Цьогоріч учасників двісті п'ятдесят. Спортсмени енергетики міряються силами у кульовій стрільбі, багатоборстві, рибальстві, грі у більярд, дартсі та шахах. Кожна команда розраховує лише на перемогу.
Бильярд, рыбалка, теннис, многоборье. Ну, практически во всех видах спорта мы показываем неплохие результаты. Мы надеемся, что команда Золотоношского РЭСа войдет в пятерку лучших команд в этой спартакиаде.
Олег Кульбашний з команди відокремленого підрозділу «Черкаси Енергоремонт». На цьогорічній спартакіаді показує своє вміння у грі в шахи.
Допомагає розслабитися.
Свого суперника чоловік не боїться. Переконаний, перемога буде за ним.
Ну, поки ми ще до кінця не дограли, виграю поки я.
За вправного шахіста Олега поруч радіють його колежанки. Командний дух понад усе.
Ми з задоволенням спостерігаємо за своїм колегою і за тим, як грають всі шахматисти, і дуже радіємо, що наш колега поки що перемагає.
А ось змагання, що організували суто для жінок. Тут кращі з кращих демонструють свої вміння у грі в дартс. Утім, Тетяні з Монастирищенського рему поки що на цьогорічній спартакіаді рівних немає. У жінки найкращий результат.
Полюбила таку вид спорту дартс, і мені подобається ним займатися. І приїжджаємо на змагання і перемагаємо.
Після дводенних змагань між командами ремів – підбиття підсумків. Суддівська колегія озвучила результати цьогорічної спартакіади. Третє місце здобула команда апарату управління, друге – вибороли тальнівчани. Переможний трофей у вигляді перехідного кубка, змагань, медалі та грошові винагороди дістались уманським енергетикам. Вони показали найкращі результати у більшості видів змагань. Юлія Доброскок, Анатолій Малиш, ВІККА Новини.